Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте червня двадцять п'ятого року. Троянда П'єр Карден. Кущу один рік, і так гарно вона у мене пішла в зріст. Дуже подобається мені ця троянда. Ну, це друга річка. В тому році була перша річка, я її виставляла, показувала. Тут садилася вона на зиму двадцять четвертого року, осіння посадка. Отримала я її з Черкащини, Матвіївські троянди. Перший раз, до речі, в них тоді замовляла, і гарно пішли їхні троянди. Тут поряд всі троянди звідти. Вони одночасно садилися. Тут поза тому році у мене був город. Ну, потім город туди перемістився, а тут у мене троянди. Гарно тоді вони, всі ті трояндочки, що я посадила, перезимували і гарно навесні пішли в зріст. І в тому році цей кущик дуже гарний був. Я його викладувала, в мене є на каналі відео з цією трояндою. Вона була, ця троянда, перша річка в тому році, але все одно я з нею не, не тільки коротке відео, а й длінне відео робила, бо теж вона заслуговувала цього, як і троянди, що поруч. Я і Red Mikado, і Ель, перша річки в тому теж році викладувала, бо виявилися дуже гарними і рослими трояндами. В тому ж році була посуха, дуже сухо було і спекотно, але вона росла, їй це не заважало. Ну, а в цьому році перезимувала вона, ну, не скажу, що там гарно, не, не дуже вона перезимувала, але після зими дуже швидко відновилася. І ще ж в травні підмерзла, як і всі, але теж дуже швидко відновилася і пішла в зріст. І бачите, ось який кущ вона наростила. Для другорічки чайно-гібридної троянди, ну це дуже чудовий результат. Ось як виглядає цей кущик. Квітки тільки на горі. Нема, щоб знизу були квіти якось поруч. Троянда Queen of Hearts, бачите, в неї і вгорі, і знизу є троянди, і там теж. А ця ні, ця в основному всі квітки вгорі, декілька потужних паганів, і на тих паганах вгорі квітки. Кущ більше метру, ну десь метр десять, може й більше, може метр двадцять, не знаю. Я перев'язала цю троянду, бо такі вітри, дощі, боялася, що може поламатися.
Ну, в тому році було дві, здається, хвилі. Ну, але гарні і багато квітів було. В цьому році це перша хвиля. Триває вже доволі довго, вона в полурозпуску. Отак пуп'янки дуже довго тримаються. І є такі квіти, що вже відквіли. Троянда рожева, коралового кольору, дуже красивої форми, гарна така трояндочка. І на пелюстках ті, що нижче, особливо ті, що нижче, дуже яскраві смужки темно-бордові. Дуже гарна, красива квітка. І ще дуже запашна. Ця троянда, здається, названа на честь якогось французького модельєра П'єра Кардена. Ну, тому вона така модна і гарна. Дуже подобається мені ця троянда. Ось як відквітає вже такою становиться. Бачите, ця темніша, ця світліша. Ну, міняється трішки в кольорі. Але квітів дуже багато. Це ж чайна гібридна, це ж не флорибунда. Гляньте, скільки квітів. Листя темне зелене, полуглянцеве. Троянда не хворіє, не підхоплює вона різні грибкові інфекції, чорні плямистості тощо. Тримає спеку, тримає дощ, ось дощі, нічого ж з нею не становиться. Ну, такі висновки. Троянда дуже гарна. З усіх боків. Зараз обійду її. Тут ось більше вона з цього боку в розпуску. Гляньте, які чудові квіти. Великі. Ось рука, ось квіти. Ну, не прям-прям є ще вели... більші квіти. Он поруч тут лавсонга, так там взагалі дуже великі квіти. Ну, теж такі великі, гарні. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цій троянді. Підпишіться на цей канал. Дякую за перегляди, дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку.